Українська авіація поповнилась всесвітньо відомим гелікоптером. Про нього навіть знімали фільми, а українські специ в реальності виконують на ньому бойові операції, про які ми, можливо, ніколи й не дізнаємось. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Black Hawk – чорний яструб. Перший дослідний екземпляр такого вертольоту піднявся в небо ще у 1974 році. І вже через 5 років армія США взяла його на озброєння. Компанія-виробник «Сікорський Aircraft», дітище легендарного українського авіаконструктора Ігоря Сікорського.
Враховуючи в'єтнамський досвід, американці розробили класний гелікоптер, який зараз є, ну, фактично зразковим таким армійським гелікоптером. Він фактично універсальний, як я вже сказав. Крім того, він може бути і чисто транспортним, і чисто гелікоптером радіоелектронної боротьби, там є варіанти, і ударно-транспортним, і нести потужний, на борту нести потужний арсенал ударних озброєнь.
До середини 90-х американці випустили в небо понад 2600 чорних яструбів. Black Hawk збудований за конструкцією одногвинтової системи і доволі безшумний. Працює на двох двигунах. В Україні на ньому літають спецпідрозділи Головного управління розвідки.
Тут спеціально чотирилопатовий гвинт поставлено з відхиленими там стріловидними закінцівками, щоб вони не перевищували швидкість звуку при обертанні, да? І не створювали такі ударні сильні хвилі. І крім того, хвостовий гвинт в нього зроблений, такий перехрещується, це теж знижує рівень шуму від цього гелікоптера.
Чорний яструб важить трохи більше 5 тонн і перевозить 11 бійців десанту. Екіпаж гелікоптера складається з трьох людей – пілот, другий пілот та бортмеханік. Також Black Hawk евакуйовує 6 поранених бійців.
У нього кабіна, звичайно, в бойових умовах крісла в кабіні не ставляться, взагалі нема. Це пуста, пуста коробка, да? І от солдати просто сидять на полу. Якщо вони прилітають, да, вони швидше вискочать з нього, не будуть чіплятися за стільці, за сидіння не будуть чіплятися. Крім того, якщо когось з них поранили, наприклад, вони прилітають по-друге, вже є вбиті і поранені. Так ноші, він може 6 ношів взяти на борт. Так ноші моментально поставлять за ті ж 7-8 секунд.
В чорного яструба 4 підвіски, на які встановлюється ракета з лазерним наведенням повітря-земля Hellfire з дальністю враження 8 кілометрів, чи не керовані ракети «Гідра», боєнавантаження 4 тони. Також два шестиствольних кулемети М134 калібру 7,62 або два мінігани калібром 12,7.
В нього потужне оборонне озброєння. Якщо цей гелікоптер летить на виконання спеціального завдання або в зону, де можливий обстріл його, то на ньому встановлюються два шестиствольні кулемети, мінігани нормального калібру, з швидкострільністю 6 тисяч пострілів за хвилину. І якщо буде якийсь вогонь по ньому з землі, то він просто як зливою цю зону покриє кулями.
Дальність польоту у 600 кілометрів, а максимальна швидкість 296 на годину. У головному управлінні розвідки зазначили, що чорний яструб маневреніший за радянський Мі-8, значно кращий в управлінні і, безумовно, швидший. У Мі-8 крейсерна швидкість 225 км в годину.
Цього досить, бо цей гелікоптер, він не для перельотів, він для того, щоб підняти 11 піхотинців озброєних і швиденько перенести їх у потрібне місце, висадити і негайно повернутися назад. Ніхто не буде висаджувати десанти за 1000 кілометрів на гелікоптерах, чи навіть за 500 кілометрів, чи за 300 кілометрів від лінії фронту, бо ворог їх знищить.
На гелікоптер, який надійшов до нас на озброєння, ймовірно встановлені додаткові засоби захисту проти зенітних ракет.
Вони обладнані приладами, які вловлюють, сенсорами, які вловлюють сигнали про опромінювання лазером, про опромінювання радаром, а також уловлюють ультрафіолетове випромінювання, яким супроводжується пуск ракет. Тобто, якщо по гелікоптеру запущена ракета, екіпаж отримає від сенсора попередження і встигне натиснути кнопку, щоб відстрілити теплові пастки.
Black Hawk приймав участь у багатьох військових операціях. Його використовували у Персидській затоці проти іракських військ. На початку 2000-х виконував місії і безпосередньо в самому Іраку. І ось так насипав із мінігана по ночах. Безумовно, гелікоптер Black Hawk усім запам'ятався у фільмі «Падіння чорного яструба», де показали реальну історію громадянської війни у Сомалі на початку 90-х. Ці вертольоти там використовувались для перевезення американського десанту і захоплення прибічників режиму тодішнього керівника країни Мохаммеда Адіда.
Загалом у світі зараз існує понад 4 тисячі таких гелікоптерів у понад 10 модифікаціях. Ховки стоять на озброєнні більшості західних країн. Вартість однієї сучасної моделі сягає понад 21 мільйон доларів. Надіємося, що в найближчий час Україна отримає не лише винищувальну авіацію, а й гелікоптери. Головне, що наші пілоти їх швидко освоюють. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.